Отже, давно ми не заходили в гру з бобриками. Бачимо, що вони ще живі. І у нас ще два дня не буде водички. Точніше, точніше не два, через два дня її не буде. Пригадуємо, що ми ще не зробили в цій грі. Отже, бачимо, гравітаційні батареї у нас заряджені повністю, але це допомагають ось такі двигуни. Також на річці я збудував шість ось таких великих коліс, які видають багато енергії. Також є ще у нас ось тут одне колесо. В принципі, можна ще одне ось тут встановити біля нього. Але я думаю, що енергії у нас все одно дуже багато. Отже, ми ще тут виготовляємо фабрика големів. Виготовляємо големи. Так, це у нас запчастини. Ось у нас є кінцівки големів. І, мабуть, що більше нічого немає. Також в минулих серіях збудували контрольну вежу. Вона контролює наших бобриків. А точніше, вона контролює, мабуть, що тільки големів. Так, бачимо, що в описі так і сказано, що контролює големів поблизу. Отже, завод з шестернями зупинений, так як у нас шестернів є досить багато. Склади бачимо, що вже переповнені. З наукою у нас є тридцять три тисячі. Ми, мабуть, що можемо собі дозволити відкрити все, що нам потрібно. І що би ми ще зробили? Давайте швиденько я пробіжуся, що ми збудували, а що ні. Можемо міст збудувати. Щоправда, треба придумати, звідки він буде йти і куди. Ну, наприклад, якщо його ось тут встановити. Отже, хотів збудувати міст, але у нас ось тут вище, а ось тут бачимо, що висота інша. Давайте спробуємо якось це вирівняти, хоча що я буду вирівнювати?
Щоправда, ми не зможемо тут вирівняти, бо потрібно буде, щоб бобрик сюди прийшов. Гаразд, ось тут у нас рівна поверхня є. Цікаво, чи ми можемо ось тут щось збудувати. Значить, нам потрібно на дві платформи. І ось це все поки що забираємо цю доріжку. Так, мабуть, що не на дві, а на три. Щоправда, ні. Дійсно, на дві потрібно будувати. І ось так він буде у нас виглядати. Відповідно, в принципі, ці бобрики зможуть і ось тут збудувати. Збудувати ось так. Ось так підвісний міст. Я думаю, що він буде кріпитися з двох сторін, а він кріпиться з одної сторони. Хоча, мабуть, що потрібно робити... Потрібно, скоріш всього, робити ось так. Брати ось такий. Значить, ми будемо з однієї сторони, а також з іншої сторони. Ось, тепер це буде правильний міст. Ну, нічого страшного, буде у нас неправильний один мостик. А цей буде у нас такий, який він повинен бути. Отже, далі, що у нас є з водою? Це шлюзи, ми можемо воду перекривати. Ландшафтний блок і купа з ґрунтом. Отже, купа з ґрунтом. Пригадуємо, що в минулій частині, коли ми грали за інших бобриків, ми вже пробували займатися землею. Отже, це у нас є ескаватор ґрунту, він просто виковирює, наприклад, ось тут землю. І ми можемо десь блоки з землі, ландшафтний блок, встановити. Тому я думаю, що не потрібно це нам будувати. Склади все зрозуміло, тут теж все зрозуміло. Хатинки ми бачили. Ось така є у нас хатинка висока, але тоненька. Отже, насоси, це теж ми все бачили, по їжі теж ми все відкрили.
Лісництво, в принципі, збирач соку є, майстерня по дереву у нас теж є. З залізом теж все зрозуміло, енергія. Контрольну вежу ми збудували. Фабрику големів теж. Лікарня, багаття, це в принципі теж збудували. Щоправда, можемо збудувати ще карусель, але їй потрібна енергія, значить це потрібно десь розташовувати так, щоб подати енергію. Дахи бачили, також паркан ми будували, бачили, як виглядає. Давайте дзвіницю. Дзвіницю збудуємо. Я не знаю, що вона їм допоможе, нашим бобрикам. Але можемо ось тут її збудувати. Далі пам'ятники. Пам'ятники ми будували. Хоча енергія у нас є, я думаю, що у нас, в принципі, є всі матеріали, які необхідні для того, щоб збудувати. Можемо собі дозволити збудувати десь пам'ятник, наприклад, наприклад, десь, десь, навіть не знаю, де його розташувати. Давайте ось тут. Тоді ось тут у нас буде пам'ятник. Пам'ятник прогресу. Що він хоче? чотириста дошок, тут чотириста дерева, двісті, вибачаюсь. Так, а в нас що є? У нас є колод тільки вісімдесят сім. А дерева у нас є сотня. Лісник може, наприклад, висаджувати тільки ось тут дерева. Ось тут він не може їх, на жаль, висаджувати. Це погано. Ми можемо ще ось ці дерева вирізати. В принципі, ось тут у нас є багато дерев. Або ми можемо дерева з другого району відправляти в перший район. Так, як у нас ми бачимо, ось тут є дуже багато дерев. Зараз знайду, де склад знаходиться. Хоча на складі дерева мало, тому що у нас мало прапорів лісорубів. Отже, два бобрика ще буде у нас ось тут працювати. Тепер потрібно згадати, як зробити, щоб ми могли з цього району відправляти дерево в перший район. Мабуть, що нам потрібно збудувати ще один розподільчий пункт і встановити пункт прийому. Тоді ми зможемо сюди передавати дерева. Або ж ми можемо зробити зовсім інакше. Наприклад, наприклад, тут з деревом у нас все не дуже добре. Тут з водою не дуже добре.
Ми можемо лісника, наприклад, десь встановити ось тут. І щоб бобрики ось ці всі дерева вигризали. Звісно, якщо бобрики зможуть дійти. Так, отже, ось тут буде у нас лісник. Ці дерева не знаю, чи є зміст вирізати, їх не так і багато. А ось тут можна висаджувати дерева. Ці всі ягідки можна розібрати. Але потрібно спочатку збудувати сходи. Отже, фабрика запчастин големів виготовляє голови. У нас є одна голова. Тут що ми збираємо големів? Так, у нас є дві голови. Дві голови. Сім кінцівок. І напевне, що нам потрібна ще якась одна частина між цим усім. Так, це кінцівки, буде у нас восьма кінцівка. А це шасі голема. Значить, нам потрібно зробити дві частини шасі, дві голови у нас є, вісім кінцівок у нас є. Буде у нас ще плюс два голема. Говорять, що бобрик поранений, нічого страшного, у нас для цього є лікарня. Також чомусь не хочуть будувати. Ясно, не хочуть будувати, тому що тут колоди потрібні. І ось тут потрібні колоди і дошки. А ми все використали. Хоча ні, у нас є сто колод. І дошки у нас є. Чому бобрики нічого не роблять? Також у нас ще є дуже багато динаміту, який можна використовувати куди завгодно. Також я бачу, що з бобриками у нас невеличка проблема, їх починає нам не вистачати на все. Отже, у нас є два інкубатора, які вимкнені. Давайте будемо їх вмикати, так як нам бобрики потрібні. Ну і говорять, що у нас не вистачає бобрика. Якщо підняти пріоритет, бобрик у нас з'являється. Але нам потрібно збудувати ось ці сходи, щоб бобрик міг зайнятися посадкою ось тут деревами. Отже, ми збудували ось тут такий міст. Я б сказав, що, що це пів моста, так як цілий міст повинен виглядати ось так.
Значить, сходи. Сходи практично збудували. Хоча, як завжди, не вистачає колодів і всього остального. В цьому районі їх дуже мало. В іншому районі у нас багато колод. Отже, є у нас у другому районі розподільчий пункт. Потрібно що створити? Так, в район перший колоди ми повинні носити. Чому ніхто їх не переносить? Щось не так працює, я вже збільшив кількість бобриків, все одно ніхто нічого не хоче переносити. Також ось ці сходи ніхто не хоче збудувати, так як немає з чого збудувати. Хоча, в принципі, ось дошка у нас. Дошка у нас є, колоди, колоди, колоди. Колоди теж є пару штук. Отже, з'явилося у нас дерево, і ми бачимо, що ось таку, ось таку статую бобра ми вже збудували. Давайте спробуємо ще збудувати декілька інших. Але потрібно перевіряти, чи у нас все для цього є. Тут потрібно було двісті колод. Колоди ми знайшли, а ось тут потрібно чотириста дошок. Дошка, дошка. У нас є тільки двісті. А чому тільки двісті? Куди вони у нас ще використовуються? Ось лісопильня нам виготовляє дошку. В принципі, ми можемо сказати, щоб ось тут працювали големи. Відповідно, у нас буде більше дошок, щоправда, големів нам не вистачає. Так як големи можуть працювати і вдень, і вночі. Майстерня шестернів нам не потрібна. А лісопильню, в принципі, в принципі, ми можемо ще одну збудувати, якщо ми зможемо десь її розташувати. Щоправда, тут щось уже десь розташувати буде дуже і дуже складно. Так, наприклад, якщо ось тут ми розгалуження поставимо, ось таке розгалуження і опустимо цю енергію вниз, то ми зможемо відповідно збудувати ще з цієї сторони лісопильню. Також я не бачу, у нас є дуже багато ось таких винахідників маленьких. Число процесор.
Так, це якась така велика споруда. В принципі, ми її, мабуть, що і ніде не збудували. Я думаю, що її теж потрібно збудувати. Також дуже добре, що я збудував дуже багато ось таких гравітаційних батарей. Ну і звісно, що тут у нас дуже глибоко. Вони запасають тепер тридцять тисяч кінських сил кожна. Це досить багато. І ми збудували ще один завод лісопильню, але тут ніхто не працює. Значить, шасі големів у нас є аж сім штук. Нам що потрібно? Кінцівки для големів, так як їх у нас немає. І нам потрібно голови виготовляти для големів. Отже, виготовляємо кінцівки, потім голови зробимо і будуть у нас ще големи. А бобрики тим часом ось тут засаджують дерева. Тут вже теж все повигризали. Значить, ми можемо зробити ось так. Також не знаю, чи потрібні ці нам корчі з ягідками, чи ні. Що у нас з ягідками? Ягоди, смажена картопля. Ягоди є у нас три тисячі. Не потрібні нам ці ягоди. Бачимо, бобрик висаджує дерева. Це він добре робить, молодець. Ось ця лісопильня вже запрацювала, але не працює. А чому ця не працює, коли тут працює голем? Десь він бігає, заразу відпочиває. Також ми збудували будівлю, яка називається числопроцесор. Ось бачимо, скільки ми науки отримуємо. В принципі, тут теж така швидкість, але тут ми отримуємо одну науку, а ось тут ми отримуємо десять. Значить, науки у нас буде ще більше. Щоправда, вже немає куди її дівати. Отже, з деревом у нас були проблеми, колоди у нас з'явилися. Ми вже одну проблему вирішили, але дошок ще не так і багато в нас є, щоб ми збудували ще декілька пам'ятників. Отже, давайте я спробую збудувати усі пам'ятники за кадром. Також можемо для розваги. Так, статуя бобра. Це ми можемо собі дозволити. У нас, надіюся, що все є. Ось така вона маленька.
Ось тут буде у нас статуя бобра. Далі, далі. Так, дзвінок ми збудували. Що він дає? Дзвінок, дзвіниця. Отже, дзвін дзвонить на початку та в кінці робочого дня. Зрозуміло. Потрібно працювати, не потрібно працювати. Ще карусель можемо збудувати, де бобрики будуть кататись, але ось тут потрібна енергія. І грязьова ванна теж хоче енергію. Давайте у нас, так як тут є енергія, ось ці всі дерева я спробую вигризти. Точніше не я, а мої бобрики. Не буде у нас ось тут дерев. Ось так. Бобрик тут зараз буде працювати. Ці дерева вигрізаємо. І я встановлю, знову ж таки, за кадром. Можу встановити ось тут карусель і грязову ванну. З науки у нас, в принципі, є все. Так, станція заряджання для големів. Це дуже потрібна річ, я теж не пам'ятаю, чи я її вже збудував, чи ні. Хоча ось і вона. Ось станція зарядки. Науки, метали, все є. Ще можемо збудувати ефективна шахта. Є у нас така будівля, але вона встановлюється. Зараз покажу де. Ось в цих місцях, а до цих місць ми ще не дійшли. Я говорив, що ми грали за інших бобриків і ми збудували. Ось є у нас станція тераформування. І тут у нас є екскаватор ґрунту. Ну і звісно, що ось тут у нас є купа ґрунту. Відповідно, якщо ми хочемо щось засипати землею, так, земля, земля, земля. Ось ландшафтний блок. Ми беремо блок і, наприклад, ось тут їх розташовуємо. І бобрики повинні сюди принести ґрунт. Зараз перевіримо, чи це працює так. Ну і бачимо, що ось так ми ґрунт дістаємо з землі.
Ось така техніка у нас. Отже, за кадром ці всі дерева ми виріжемо. Збудую карусель, яку ми відкриваємо, також грязьову ванну. Ну і, звісно, що ще ми повинні збудувати? Полум'я прогресу, а також данина винахідливості. Але тут потрібно шістсот кінських сил. Ну і дуже багато різних матеріалів. Отже, я повернуся за секунду. Для мене пролетить година, для вас пролетить одна секунда. Ну що ж, я збудував ось тут карусель. Бачимо бобрик. Бобрик. Щоб бачити, як вони катаються, давайте встановимо меншу швидкість. Ось бачимо наших бобриків. Ось катаються собі. Довольні бобрики. Також ще, е, значить, ось тут я встановив грязьову ванну. Ось бобрик піднявся. Заліз у ванну, спробую я якось до нього наблизитись. Ну, бачите, видно від бобрика одну голову. Все, прийняв він грязьову ванну і пішов по своїх справах. Так, прийшов ще один. Значить, від одного видно голову тільки, точніше ніс і очі, а від іншого видно голову і кусок тіла. Я думаю, що вони кайфують, отримують задоволення. Тут бобрики у нас катаються. Також збудував ось такий пам'ятник. Бачимо, що бобрики тримають вогонь. Це у нас полум'я прогресу називається. Також ще потрібно ось тут збудувати. Але, значить, дошки. Потрібно багато дошок. У нас їх, мабуть, що вже немає. Хоча ні, ніби сто штук повинно бути. Навіть у цьому районі не сто, а п'ятдесят повинно бути. Що ще? Шестерні. Шестерні. Шестерні у нас є. І металеві блоки. Перевіряємо, чи є у нас металеві блоки. Так, металеві блоки у нас є. Я думаю, що ми це збудуємо. Це питання часу. Можемо встановити максимальний пріоритет.
Збільшуємо швидкість і буквально за одну мить ми збудуємо ще останню нашу статую. Також дуже добре, що я ось тут висадив дерева. Ми бачимо, тепер колод у нас є сто. А раніше у нас була одна-дві тільки. Ось бачимо, що вже дерева виростають, бобрики будуть вигризати і будуть у нас колоди. Також є у нас ось тут одна зарядна станція, і я ще одну збудував ось в цьому місці, так як големи потрібно підзаряджати, а вони можуть бігати де завгодно. Ну і в принципі у нас з бобриками без роботи є сім бобриків, вакансій шість. Думаю, що бобрики знайдуть собі роботу. Також у нас є вже дуже багато големів без роботи. Не знаю, чим їх зайняти. І в нас забиті всі склади. Це у нас стандартне, стандартна у нас проблема. Я думаю, що ще збудуємо, наприклад, ось тут ще один склад. Ну і можна поруч. І в принципі, мабуть, що ми побачили все в даній грі. Так, залишилось ще збудувати тільки одну статую. Бачили, що прибігали големи. Тут у нас вже з'явилась земля, а також ось тут. Ще є у нас ось такий один ландшафтний блок. Ось бачили, знову голем прибіг, приніс ґрунту одну частину, хоча потрібно шість. Але ось ми бачимо купа з ґрунтом, але тут ґрунту нуль. Значить, ось так виглядають блоки. Ось так виглядає блок, коли його ще не збудували. Ну і, звичайно, земля, як і всюди, коли ми вже збудували даний ландшафтний блок. Ну що ж, добудували ми останню статую. Значить, ось так вона виглядає. Ось таких два бобрика один на другому. І бачимо, що крутяться всякі шестерні, у цього вушка крутяться. Ось така була остання статуя. Також бачимо вогонь. Ще одна наша статуя. Ця статуя покриває дуже велику територію і приносить нашим бобрикам щастя. Ось бачимо, що двадцять вісім цілих двадцять дев'ять для бобриків ми виконали. Зламані зубки в одного бобрика, поранених два.
Смажене латаття. Смажене латаття. Говорять, що його немає. Я думаю, що це не проблема. Латаття в нас повинно бути. І, в принципі, в принципі, на цьому будемо завершувати. Отже, таке у нас містечко з бобриками. Тут є все, що вони хочуть. Є і розваги, карусель, грязова ванна, також є душ. У них є дуже багато різноманітної їжі, води дуже багато. І навіть вони мають де працювати. Хочуть працюють, хочуть не працюють. Отже, я думаю, що бобрикам живеться добре, у них є все необхідне. Бобрики будуть і далі ось тут проживати, розмножуватися, чимось займатися. Тому ми бобриків покидаємо. Можливо, ще ми колись їх побачимо. А поки що бобрики говорять до побачення.